Ольга Галадюк – частий відвідувач Собіщицького ФАПу. Сюди вона приходить практично щодня отримати ін'єкцію ліків або просто виміряти кров'яний тиск. Каже, раніше за медичною допомогою доводилося їздити до Володимирця та Кузнецовська. Зараз же, впевнена, все буде простіше.
Реформа пішла в кращий бік. Зараз є сімейна медицина. Медичка завжди ходить по хатах. Дуже ставиться добре до людей. Чемна така.
Після поточного ремонту у фельдшерсько-акушерському пункті з'явилися кабінет для проведення щеплень та умебльовані палати для денного перебування хворих. На усе це із державного бюджету за рахунок субвенції за сусідство з атомкою витратили майже 300 тисяч гривень. Ще 30 тисяч вже із бюджету району пішло на медичне обладнання.
Умови набагато кращі, так як приміщення має централізоване опалення, проведено вода, створені сучасні умови для перебування хворого, для капання, якщо багато це функціональне, і відпускання апаратурою будемо відпускати процедури.
Оновлену лікарську амбулаторію відкрили і у селі Озеро Володимирецького району. Поточний ремонт медзакладу, що обслуговує понад 2000 населення, обійшовся місцевому бюджету у 250 тисяч гривень. Відтепер у медзакладі є власна лабораторія та стомат-кабінет.
Збільшилась кількість ліжок, і це дає можливість більше обслуговувати хворих. В нас є в фізіотерапевтичному кабінеті це електрофорез, інгалятор ультразвуковий і УЗТ. За допомогою ми можемо, хворі приходять до нас на вигрівання.
Поточний ремонт завершено також у фельдшерсько-акушерському пункті села Іванчі. Крім того, за словами керівників області, до кінця нинішнього року свої двері для пацієнтів відкриють ще два оновлені заклади первинної ланки медицини на Володимиреччині.
Президент України Віктор Янукович ставить завдання місцевій владі, щоб зробити медичні послуги якісними і доступними. Є такий конструктивний діалог, така співпраця влади, громади. Є сьогодні ініціативна громада. А якщо є ініціативна громада, це успіх справи. От вони вирішили, що тут буде амбулаторія. Швиденько всі разом, і соціальне підприємства, і місцева влада, і ініціативна громада, і сьогодні мають такий прекрасний медичний заклад.
Роман Свирида, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».